Олександр Петрович прийшов у 85-му році, став опіковим хірургом, а через 5 років став завідувачем відділення, до останнього працював, провів реконструкцію відділення, зроблені операційні палати. Таке гарне відділення, де хворі отримали кваліфіковану високопрофесійну хірургічну допомогу. Олександр Петрович була щира, добра людина, мій товариш, друг, ми вчилися в одному інституті. У 22-му році, коли розпочалося вторгнення російських збройних сил на територію України, до нас він запросив, приїхали хірурги, опікові хірурги з Германії, з Польщі, де по 3-4 місяці вони у нас працювали, навчили нових технологій, оперативних втручань, самих сучасних. Олександр Петрович це все робив. Під час війни багато солдатів, переселенців, опікових хворих. Він класний хірург. Він єдиний в області, хто міг робити на обличчі, де після рваних ран, після важких опіків, це складна дуже під мікроскопом такі оперативні втручання. Ми виявили 2 неділі тому назад пухлину товстого кишківника. Переніс добре операцію, вже їв, ходив. Внутрішні органи, в тому числі печінка, не винесла тої нагрузки. Велика втрата для нашої лікарні, для всієї медичної спільноти нашої області.
Мені 4 рази робив операції. І слава Богу, з його легкої руки і мені стало набагато краще. Ця людина була з великої букви, з золотими руками і з великою душею. Він дуже гарно відносився до всіх хворих, бо там дуже важке відділення опікове. Там і діточки манюсінькі, і старенькі люди.